Всім привіт! Мене звати Саня. І сьогодні ми будемо проходити місію в GTA Vice City на гелікоптері з необмеженою кількістю набоїв. Це, як на мене, одна з найкращих місій, яку в дитинстві я навіть не завжди зберігав, щоб заново її пройти.
You doing, bro?
І от ми починаємо з вами нову місію. В минулий раз ми пройшли літеру Д, ну, в минулій частині. В цій частині я також думаю, о, мента забили. І ми обзавелися ментовською дубинкою. Не знаю, що в них тут трапилося.
You stay out of space, man.
Так, я вже казав в минулій частині, що я планую зараз пройти всі літери Д, а потім вже, от бачите, телефончик на карті, будемо проходити іншу літеру. Так, поїхали до нашої літери Д. Це у нас в маєтку. Перший паркан у нас вже відкрився. Чи перший міст. Так.
You gonna get hurt. Get out of my way, sugar pepper. Get out of my way.
От ми приїхали до нашого маєтку. Заїжджаємо прямо наверх, щоб не підніматися сходами. І дивимося, що нам тут підготували.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Я згадав, це дуже прикольна місія. Тут, мені здається, треба буде стріляти. Цей нервовий чувак нам так дав завдання, щоб ми
One thing puzzling me. What's with Quentin? I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance. Vance? You hate Lance Vance?
знищили тих чуваків, за якими ми стежили минулого разу.
Hey, I got enough of that at school. Lance Vance, poor bastard. Where the hell are we at?
У нас безкінечно патронів, що мені дуже подобається, тільки постріляти нема по чому.
Island. You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Так. О, кораблі. А я не попадаю. А це не так то й легко.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes. So take out as many guns as you can. Then I'll set you down, and you're on your way.
І ми долетіли до наших чуваків. Вони десь отут будуть стоять, ось вони стоять.
Damn, this is the war zone. Let's take out some of those guns.
Що вони не дохнуть? Я не попадаю по ним, типа? Так. Так, вони тут будуть стояти знизу начебто.
We're taking hits here, man.
А здоров'я Хеллі це у нас хто? Бо начебто в вертольоті сидить Ланс з Томі. А хто такий Хеллі, хто його знає. Треба вбити. Опа. Да, це не так то й легко попадати. По людям важко попадати, тому я цілюсь в машини. Ага, треба вбити того чувака. Все, він. Так.
This thing ain't cheap to fix. Take them out!
Блін. Важко то, що гелікоптер різко міняє свої напрямки, і ти не можеш розрахувати вогонь на випередження.
Так. Щось цей хелі вже
You're on my turf, asshole.
так підвтомився.
You're going down.
Ага, Томі у нас ще й висить <laughs> за бортом. Дивно.
On your own from here.
І його, звісно ж, не вбили. Ладно, самі удачі тебе, братан. Що робить? А. Ти що, мене кинув, падла? Так, він мене кинув. Я зрозумів. Так, я розумію, що нам треба добити залишки тих, що залишилися десь, може, всередині. Так. Ну, це, я гадаю, буде дуже неважко. Я думаю, їх там небагато. А якщо поліція підключиться, то це вже важче буде. Щоб нам бронежилет не завадив. Ну, у нас є код аспірин на повне здоров'я. Ми зайшли в наш притон. Хтось стріляє. Де він стріляє? Ось він стріляє. Ми його вбили? Вбили. Так. Де ще хтось стріляє, а де невідомо. Ну, це така приємна місія. Мені вона подобається. Так, я розумію, що тут хтось є. Ось він. І тут, можливо, якийсь типа боса буде, чи хто. Так. Ми ж можемо використовувати, да, іншу зброю. А, зрозумів, мінігана у нас нема, бо замість нього у нас ось ця от штука. Мініган у нас забрали. Ну, піднімаємося нагору. А, треба кейс забрати. І. А, його просто віддати треба. Скоріше за все. Вертоліт. А, вони разом полетіли. Вони зараз ми в маєтку опинимося, скоріш за все. Все, місія пройдена. 2000 доларів ми отримали. Так, транспорт у нас хоч якийсь тут є. Транспорту у нас нема. У нас ще залишилася літера Д і літера А. Літеру А ми вже проходили. Ми думали, що ми її вже всю пройшли. Ось нам ще й телефон дзвонить. Так. Ну, на цьому все. Наступну, я гадаю, буду проходити саме літеру Д. Хоча я не знаю, що буде, якщо відповім на телефон. А на цьому все. Бувайте!